Вони не такі, як усі, але це не заважає їм полювати та успішно займати своє місце в екосистемі. Приховані, непомітні та неймовірно граціозні кішки, які втратили традиційне забарвлення та разом із новим кольором отримали особливі можливості. Але світ навколо них повний небезпек, і щоб вижити, потрібно перетворити свій недолік на головну перевагу. Чорна пантера не є окремим видом великих кішок. Це тварина з унікальним чорним забарвленням, яке пов'язане з меланізмом, надлишковим виробленням темного пігменту у шкірі та волоссі. Серед п'яти представників роду пантер чорне забарвлення властиве лише леопардам та ягуарам. Тому варто сказати, що чорна пантера абсолютно не науковий термін, адже це абсолютно звичайні тварини, які не відрізняються від своїх побратимів нічим, крім забарвлення. Однак саме колір часто відіграє вирішальну роль у час життєво важливих заходів, таких як полювання. У сезон посухи рослинність вигоряє на сонці, дерева втрачають листя і складність полювання зростає у рази. Велику чорну фігуру складно не помітити, і якщо від наземних мешканців можна сховатися за товстими деревами, то з висоти хижак швидко потрапляє у поле зору лангурів. Це справжня лісова сигналізація, що збиває всі плани мисливця. Примати не заспокоюються доти, доки пантери не залишать їхню зону видимості, що дозволяє їм на кілька секунд відтермінувати оголошення тривоги, чого вистачає, щоб наздогнати жертву, яка тікає. Чорний леопард багато в чому змушений покладатися на погодні умови. Нечутна хода, продумування кожного кроку та вирішальний спринт – ось запорука успіху вправного хижака. Тому сезон дощів – найкращий друг чорного мисливця, адже з поверненням багатої рослинності приходить і царство тіней, що дозволяє злитися з оточенням і використовувати безліч природних укриттів, частіше опиняючись у потрібному місці в потрібний час. Абсолютно чорних особин не буває. На тілі тварин у тій чи іншій мірі видно типові плями, однак у найбільш темних пантер плямистий малюнок видно лише за дуже яскравого освітлення.
За оцінками вчених, меланістами народжуються лише близько шести відсотків ягуарів та леопардів, але ця цифра багато в чому залежить від місця проживання. Наприклад, у густих лісах, де сонячне світло не минає крізь крони дерев, шанс появи чорної пантери значно вище. Схоже, що еволюція вдало змінила русло, та меланізм у таких місцях став не відхиленням від норми, а цілком дієвим інструментом виживання. Можливо, саме тому тропіки Малайзії стали єдиним місцем, де більше половини леопардів темні, у той час як у саванах Африки чорні пантери – надзвичайно рідкісне явище. Якщо вдень рятівними стають тіні, то ніч надає чорним пантерам повну свободу. Це той самий час, коли можна стати максимально непомітним і не видавати свою присутність до вирішальної дистанції. Темрява прощає помилки, навіть якщо хижак ще молодий і недосвідчений, адже ніч довга, і рано чи пізно у темряві можна застати зненацька навіть найшвидшу і пильну ціль. Це лише половина успіху, адже головне – сховати видобуток від численних небезпечних сусідів. Але леопарди мають перевірену тактику. Маючи неймовірну для своїх розмірів силу, він за лічені секунди робить свою здобич недосяжним для конкурентів, навіть якщо вона вдвічі важча за власну вагу мисливця. Лише після цього можна спокійно братися до здобичі. Маскування – не єдина денна проблема чорних пантер. Вони набагато швидше перегріваються на сонці, тому близькість до води є життєво важливою. Однак такі місця залучають і більших хижаків. Тигр втричі масивніший за леопарда, і він не буде церемонитися з конкурентами. На щастя, у пантери завжди є шляхи для відступу. Хоча у світі леопардів небезпечні не лише ті, які більші за розміром суперники. Червоні вовки діють як єдине ціле, що може стати проблемою навіть для тигра. Тому в захопленого зненацька леопарда лише один шлях до порятунку. На щастя, кігті псових не призначені для лазіння по деревах, тому, незважаючи на всі старання зграї, недосяжні верхівки знову стають порятунком пантери. Виходить, що в Азії головним ворогом чорних леопардів є тигр, в Африці це гієни та леви, в той час як у чорного ягуара, що мешкає в Америці і має більш потужне тіло, практично немає природних ворогів. Тут він є найвищим хижаком і, як і плямисті сусіди, справляється навіть із великими кайманами.
Хоча іноді ягуар потрапляє у поле зору величезних анаконд, але справедлива і зворотна ситуація – голодний хижак може напасти навіть коли не перевищує розміри противника. Гігантська змія не має захисту проти найгостріших пазурів та потужних щелеп з неймовірною силою укусу, тому опір не дає ефекту. Безстрашний мисливець не відступить від своєї мети. Ходять чутки, що чорними бувають не лише ягуари і леопарди, а й пуми. Проте на десятки усних свідчень не знайшлося жодного документального підтвердження, тому поки що це не більше ніж чутки. Як і властиво великим кішкам, чорні пантери також патрулюють територію, люто захищаючи її межі і проганяючи непроханих гостей. А зустрічаються із протилежною статтю лише у шлюбний період, даючи на світ абсолютно здорове потомство, яке може бути як плямистого, так і чорного кольору. Таким чином, природа вкотре довела, що бути не таким, як усі, зовсім не вирок, адже втрачаючи одні переваги, можна знайти абсолютно нові, що може стати не тільки ключем до виживання, а й сприяти змінам цілих популяцій у майбутньому. Якщо випуск вам сподобався, підтримайте його лайком, коментуйте, підписуйтесь та проводьте час з користю.